Привіт! Я Олена і ви у дизайні життя. І сьогодні ми зробимо медитацію, яка допоможе краще відчути себе і свою природу. Сядьте зручно, випрямте спину. Дуже важливо медитувати з рівною спиною, не спиратися на крісла, дивани, стільці. Сядьте на рівній поверхні, не дуже м'якій, для того, щоб ваша спина залишалася рівною. Ви можете сісти на стілець і поставити ноги на підлогу, а можете сісти на підлогу, наприклад, в позу лотоса. Головне, щоб вам було зручно і комфортно, і щоб в цій позі ви змогли знаходитись деякий час. Заплющте очі і поспостерігайте за диханням. Вдих дуже повільний, спокійний. І видих іще повільніший, ніж вдих. Пройдіться по своєму тілу, поспостерігайте за ним. Намагайтеся вивчити його і зрозуміти, чи є десь напруга. По черзі проскануйте усі частини тіла і розслабте кожну з них. Відпустіть напругу. Якісь ділянки тіла і органи розслабити дуже просто, інші набагато складніше. Не надто зосереджуйтесь на цьому, просто намагайтесь розслабитись. Ознака того, що ви гарно розслабились, ви не відчуваєте тіло. Вам добре, спокійно і не хочеться нікуди рухатися. Тепер зверніть увагу на емоції, на ваші очікування. Відпустіть їх на певний час. Вдих, видих. І на вдиху зосередьтесь на диханні, на кінчику носа. Тіло розслаблено. І з диханням відпускаємо емоції.
Намагаємося увійти в простір, де одна думка пішла, а інша ще не виникла. Не боріться з думками, просто поступово їх відпускайте і проходьте у простір, де немає жодних думок. Простір, де ви відчуваєте тишу, благость, волю і спокій. І якщо цей простір був у вас в голові, перемістіть його на все ваше тіло. Продихайте його. Включіть в цю розслабленість тіло. Включіть дихання. Перемістіть фокус уваги в серце. Природна сутність цього простору – це чистота, божественне світло, справжня любов, щастя, благость. Спробуйте глибоко увійти в цей простір, стати його частиною, увійти в ту людину, яка входить в цей простір, яка бачить його. Знову увійдіть в ту людину, яка бачить цей простір і яка входить у нього. І чим більше ви входите в того, хто входить в цей простір, тим більше ви занурюєтесь в океан спокою, чистоти, безмежної любові та щастя.
Дуже важливо насолодитись Богом всередині себе, бо Бог – це не абстракція, Бог – це ви. Я є. Я є свідомість. Спробуйте медитувати щоденно, нехай незначний час, але кожного дня. Це такий інструмент, за допомогою якого ви пізнаєте себе. Ви поглибите свою свідомість. І повірте, ваші бачення, ваші здібності, ваш погляд на життя сильно зміниться, тому що ви будете змінюватися. Ваша сутність зміниться. Бо у світі, де ми живемо, соціум, норми, правила і погляди різних людей надбудували над нами, над нашою сутністю купу оболонок, масок, різних ролей, і поступово наші акценти змінилися зі своєї сутності на інші речі. Оцінки подій, людей, якісь переживання. І коли ми медитуємо, ми повертаємося до своєї сутності, до своєї природи. І це надзвичайно важливо.